Привіт, беру інтерв'ю у пані Вікі. Е, пані Вікі, скажіть, чи скажи, скажи, будь ласка, як тобі турнір, е, як взагалі відчуття, е, що наболіло?
Ну, на ти. Може, краще не треба, що наболіло. А, та мені все подобається, класний турнір, дуже було цікаво. Насправді, чому це прикольний турнір? Тим, що було дуже цікаво побачити людей, які ти завжди бачиш в екрані монітору, а тут ти їх бачиш наживо. Це прям, ну, прикольне відчуття, не всіх пізнаєш навіть, бо в мене трохи проблеми з лицями. А так, як декого можна було побачити тільки ось так чи ось так, то, в принципі, ти нарешті бачиш людину в повному розмірі, скажімо так, да, в повному форматі. А що такого? Ну, в мене сьогодні, в принципі, не так. Я, ну, для себе так би ніби непогано граю, ніби більш-менш попадаю в чорних, але іноді, коли ти так попадаєш в чорних, потім утворюєшся в контрверсії, ти такий: здрасті, добрий вечір. Та, але, в принципі, непогані ігри. Та, у мене тільки дві перемоги наразі з п'яти. П'яти чи шести? Ні, шести, шести, шести ігор, дві перемоги.
Що це?
Але нічого, я прийшла сюди не перемагати, а чилити, відпочивати, так що все окей. Настрій не підпорчений. Ну, тільки в одній грі я трошки згоріла, ви побачите то в трансляції.
Окей, ну, е, слухай, горіти в мафії це нормально, і мені здається, сьогодні прям мало дуже хто горів, тому, ну, типу, не без цього.
Так.
Мені здається, що навіть, е, от це, знаєш, як, ем, ну, про секс, напевно, не можна, але, <laughs> ну, <laughs> типу, має бу-, має бути, та, якийсь, типу, екшен.
Тебе тихенько.
От, він був.
Ну так, мафія взагалі така гра емоційна, і, в принципі, ми коли приход... ми маємо вже розуміти, коли ми приходимо грати гру мафії, що хтось перемагає, хтось виграє, і в будь-якому випадку є якісь конфлікти інтересів. Там.
Угу, угу.
Да.
Скажи, яка твоя улюблена карта і чи тягнула ти її сьогодні?
Взагалі, моя улюблена карта <laughs> чорна, просто чорна, я її не тягнула ні разу. Я тягнула, та, я тягнула, виходить, що чотири мирних, одну дона, одну шерифа.
Ага. Угу.
Найнеулюбленіша карта – це дон і шериф, який я сьогодні потягнула. Доном виграла, шерифом програла. Ну, нічого, та.
Угу. Біль.
Але, да, біль є. Мирною просто дуже важко, коли дуже багато мирних карт, і тобі прям дуже важко постійно розбиратися і знаходити чорних. І коли ти прям багато карт підряд маєш мирних, то прям ти емоційно себе прям видавлюєш, тебе це вже все, вже всі ці емоції і пошуки, і енергії дуже мало стає. А от чорною ти собі сидиш на чилі, все знаєш, скриватись не треба, граєш якісь там контрверсії, когось там атакуєш. Це от прям класна карта чорна. Та, но сьогодні, на жаль, мені ще не повезло. Може зараз? На сьомій грі, да.
Я, я тобі вангую, вангую, що ти дістала чорну карту.
Да.
Якщо не на цій грі, то, то завтра три підряд чорних.
Завтра. Так.
Е, от, і я бажаю тобі далі, ну, чилити на цьому туріку. І дуже рада була з тобою е, побачитись сьогодні. І взагалі, ну, типу, дуже приємна атмосфера. Я сподіваюся, що ми будемо е, бачитися і грати ще в офлайні також е, з тобою.
Так.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, що запросили <laughs> на інтерв'ю. І не тільки, та. Всім па-па.
Все, па-па.